Орхідея може зацвісти, перебуваючи в стресовому стані, тому якщо створити квітці екстремальні умови, він досить швидко пустить стріли і порадує новими бутонами. Особливий мікроклімат в рамках однієї кімнати орхідею потрібно на деякий час відправити в ніч, тобто горщик днів на п'ять помістити в темне місце, а після продовжувати шокову терапію, наприклад тим, що замість поливу в горщик класти два-три кубика льоду, або ж створити різкий перепад температур наступним чином. На ніч виносити горщик на балкон або на вулицю, а вдень його залишати в теплій кімнаті можна прямо біля батареї. Досвідчені квітникарі стверджують, що через два тижні таких дій у квітки з'являться перші бутони. Припиняємо поливати, якщо змусити орхідею випробувати посуху в період, коли вона активно росте, то процес цвітіння може наступити раніше, тільки це можливо при температурі менше тридцяти градусів. Йдеться про те, щоб максимально скоротити полив квітки, наприклад, якщо раніше доводилося поливати рослину відразу ж, як тільки земля в горщику стала сухою, то при стимуляції треба почекати чотири-п'ять днів і тільки після цього зволожити ґрунт. Є ще варіант імітації природного середовища кінця сезону дощів, який дезорієнтує орхідею і вона націлиться на цветонос. Три дні поспіль рослина занурюють на тридцять хвилин в теплу воду до тридцяти п'яти градусів, а після два тижні взагалі не дають їй вологу. Така стресова ситуація сприятиме тому, що орхідея почне пускати стріли і готується до цвітіння. Слід враховувати той факт, що такий вплив перенесуть тільки зміцнілі рослини і ті, що змогли відпочити від попереднього цвітіння. В іншому випадку через нав'язування штучного середовища і екстремальних умов орхідея просто загине. Гормональні засоби для стимулювання цвітіння. Стимулювати цвітіння можна і покупними препаратами так. Орхідеї слід більше давати прикорму з добрив, що містять фосфор, і скоротити або взагалі прибрати на час азотовмісні мінерали. Хорошим помічником в досягненні мети стане янтарна кислота. На один літр води беруть один г цього добрива, розводять і поливають кімнатна рослина таким складом. На додаток їм можна протерти листочки або оприскувати орхідею. Засіб настільки потужне, що після два-три таких процедур квітка прокинеться і почне пускати стріли.